Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брати, часи настали, ми наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти?
Серце, да, щоб кров, менше був поток крові, краще відток крові. І щоб коли ми кладемо пов'язку, ми її будемо притискати, щоб рука не синіла сильно. Зрозуміло? Я опущу, щоб вам було видно. Отже, під кутом робимо перші тури бинта. Ось таким чином. У мене лишився хвостик, бачите тут? Цей хвостик це для того, щоб у нас бинт не прокочувався далі по руці, щоб він не з'їжджав. Ми хвостик піджимаємо ось таким чином. Видно? І фіксуємо ось цей хвостик іншим туром. Накрили. Тепер він не буде у нас вимотуватися. Якщо ми його не зробимо, тоді хтось так, або пацієнт сам, або що під час руху смикне і весь пов'язка ваша розмотається. Побачили, так? Прикрили і далі починаємо забинтовувати, підвищуватись все вище і вище до тиснучого елементу, покриваючи на половину і більше від попереднього туру. Я пішов вище. І постійно підтягую. Роблю тиск на елемент, який у мене заміняє її руку, який робить тиск. Постійно контролюю сам бинт, да, щоб було туго. Робимо пов'язку, що тисне. Якщо ви повністю покрили рану, ви можете, і у вас ще бинт є, ви можете повернутися і ще раз накрити. Що?
І фіксуєте. Бажано фіксувати на самому елементі, що тисне, якщо у вас зубчики, але пам'ятайте, що в бинтах цих ці штуки не надійні.
Угу.
Не надійні, да? Тому ви або загортаєте в тут,
А у мене ось є такі зубчики, вони ось.
Вони відвалюються.
або зав'язуєте, ну це вже по вашому бажанню.
Да, не ходять.
Головне, щоб елемент тис правильно. Я покажу всім, щоб всі побачили, що елемент у нас. Ходіть, покажіть всім, як він має тиснути. Що у нас не ходить він під бинтом.
Веселі, брати, часи настали, на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так.
Понятно, якщо десь.
О, а якщо десь.
Ну, через подбородок.
Под шеей, да, под подбородком.
Да, якщо десь на тім'ячку,
От золотая середина, от чітко впала посередині, що не так, не так.
чітко посередині. Тоді ми беремо ще один бинтик чи відриваємо кінчик одного бинтика. Прикриваємо ось таким чином. Я свідомість вона тримає сама. Ви свідомість чи ні?
Да.
Тримаєте. Якщо ні, тоді підв'яжіть їх до або когось іншого попросіть.
Ні, я в свідомості.
Булавочкою.
Гарно натягнули, щоб притиснути.
Ви ж зі мною говоріть, щоб я не впала.
Да, я ж говорю.
Питайте що-небудь, типа мене.
Скільки мішків залишилось?
Скільки любовників?
Отже, знову таки, ми закриваємо очі, нічого страшного, рухаємось ось так.
Один. А очі закривав?
А что, глаза постоянно закрывают?
Тоже очей.
Зрозумієте потім, чому я вкрив очі.
Да?
Ми відкриємо.
Да. Роблю два фіксуючих ось таких тури. Побачили, так?
Ага.
Тепер, якщо я закінчив на лобі, я йду під одну з цих дужок. Зараз вас трішки поверну бочком, щоб всім було видно.
І ще?
Я йду поверху, бачите?
Ага.
Заходжу під низ. Ось так. Тянем, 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 тянем. Вийшов наверх, знову таки вийшов тою самою стороною.
А, щоб туди.
Мгм.
І пішов на потилицю.
М. Ти.
Хитро.
З потилиці поверху, під низ, вийшов і на лоб.
Мгм. Боже.
Поверху, під низ,
Поїхали.
вийшов і на потилицю. Поверху, під низ і на лоб. І поступово, поступово ми ось таким чином, да, замотуємо всю голову поверху, вниз.
Таким чином ми замотуємо площу.
Зрозуміло?
Угу.
Потім прибинтовуємо цей хвостик до однієї з дужок.
Робимо внизу зав'язочку.
Тримать?
Тримай, тримай. Тепер підв'язуємо знизу.
Доктор, я жить буду?
А от тепер.
Ой, як добре я вас бачу.
Та-дам! Чому я закривав очі? Тому що якщо ми починаємо бинтувати з лоба, то в кінці кінців воно впаде все на тім'ячко.
Угу.
Тому давай почнемо з очей, щоб у нас виходить голова така будова в неї, що якщо почнемо ми звідси, то воно потім все збереться в А так ми починаємо по полу, а потім вже якщо треба. А якщо треба, якщо травмовані очі, то хай собі так і буде. Просто ми очі поклали під
Душа прокинулась та й питає сама у себе, чому одна. Немає в кого спитати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Немає в кого питати золото замість тата, замість мами глуха стіна. І тихо, тихо навколо стало, кудись поділися голоси. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи.
І друга рука зав'яжеться. Дві?
Ні, другу треба. Ні, вона просто підтримує.
Тут прямо.
Да. Так. Я ж бачу, що ви.
Щоб був прямий кут тут у нас.
Интересно.
Зафіксували ззаду. Лишився ось тут хвостик, бачите?
Угу.
Його підстібаємо ось так, щоб рука не вповзала. Якщо у вас є бинт або інша косиночка, то ви ось так от. Краще зробити з іншого боку, щоб тут у нас не було вузликів, де хвора рука.
Зафіксовуємо в такому положенні. Зрозуміли?
Угу.
Як варіант. Це буде три моїх поперечні пальці. Побачили?
Угу.
Ці три мої пальці. Я беру комірця. Ось тут є size line написано, лінія розміру. Ось. Видно всім?
Угу.
І я три пальці кладу поверх оцієї лінії. І індикатор має стояти якраз на рівні оцих моїх трьох пальців. Бачите, тут стоїть.
Угу.
Ось тут стоїть.
Красный.
Да. Якщо ж не стоїть, то ми переміщуємо відповідно по нашим пальцям. Нижче чи вище. Розмір є. Тепер ми фіксуємо замочки. Комірець готовий для використання. Визначив розмір. Да? А видно? Ось три пальчики. Поставив. Він. Тепер забираю волосся і завожу ззаду. Починаю заводити.
Заводить не піднімать голову, ні?
Ні.
Ні, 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 ні.
Фіксую для того, щоб я її не піднімав.
Не можна ж.
Угу.
Побачив хлястик, далі не веду.
Угу.
Далі підвожу спереду ось таким чином. Ви обережненько пальчики свої забираєте.
Виймаю в цей момент руку.
Тримайте голову, тримайте. Ось так.
Кудись поділися голоси. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. А нам з тобою своє робити, відкрити очі і далі йти. І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати? І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати?